Друзі, вітаю! Декілька днів тому пройшов халвінг по бітку. Чому він взагалі зараз не росте? Давайте проговоримо, як це все вплине. І нагадаю, що сьогоднішня аналітика буде з додатковими монетками. Пам'ятаєте, ви минулий раз писали, що вас цікавлять інші монетки, я вас, як то кажуть, почув. В попередній аналітиці, замітьте, я показував, що я очікую, що ціна буде входити в боковику від value area low, value area high. Ми писали цю аналітику 7 днів тому, і 7 днів тому, бачите, біточок, що він зробив за цей час. Він підійшов до низу діапазону, підійшов до верху діапазону і знову назад вертається в діапазон. Зрозумійте, що іноді прогнозувати ринок доволі легко. Якщо вам подобається така аналітика, поставте лайк і обов'язково підписуйтесь, і йдіть до нас в Телеграм, підписуйтесь, тому що кожний апдейт, кожне відео на Ютубі ми ділимося тут, щоб ви їх не губили. Посилання буде в описі. Давайте так. По біточку, ще раз, чому я очікував, що ціна буде ходити в такому діапазоні? Все дуже просто, тому що коли відбувається доволі велика ліквідація, і якщо інтерес не починає заходити, ціна зазвичай ходить в боковику. І це щастя може тривати від декількох тижнів до навіть декількох місяців. Тому біточок зараз треба торгувати рендж, і треба торгувати наступне, це є пастки і всякі заколи. Також от вам покажу, що вчора, яку рекомендацію я давав, якраз вчора наші студенти брали класні трейди по біточку, хтось брав шорт по 66 тисяч. Бачите, вчора я писав план. Я фактично кожного дня пишу план по бітку, тут якраз українською, англійською, бачите. І я ще декілька днів тому писав, що біточок при досягненні межі діапазону треба буде шукати шорти. Це ще було 19 числа. І бачите, скільки днів пройшло аж, і біточок аж 24-го дійшов до вершин діапазону. І вчора я писав, що варто дивитися за шортами, бо дуже багато рівнів, які можуть зняти. І єдине, що в мене ще був план, що спочатку буде пастка вверх і потім зняття вниз. І зараз ви, друзі, бачите, потім момент самого пробиття, і ви бачите, як біточок красиво майже всі цілі закрив. Давайте розберемо тоді, що ми можемо далі торгувати і що ми можемо робити з біточком. Перед тим, як я буду показувати, що робити з біточком, я хочу показати вам декілька інших монеток і також в кінці вже подивимося, що я планую нове по бітку. Перше, це ORDI. Вчора в клубі, якщо ви пам'ятаєте, вчора я з ORDI помилився. Вчора по ORDI відбулася така ситуація, що почав заходити дуже великий інтерес, і я по ORDI подумав, що він може таки вирости. І тут я брав лонг, який мене вибив по стопу, а ORDI, бачите, і інтерес далі додається, і ORDI тягнуть вниз. Я думаю, що по ORDI ймовірність зняття оцих лоїв зараз надзвичайно висока, і я би чекав би якийсь би шорт Перепрошую, я би лонги би тільки шукав на знятті лоїв і при нормальному виносі інтересу. Тому що, пам'ятаєте, ось оцей план, що я вчора описав по ORDI, коли я зрозумів, що мій план не пішов так, як я того захотів. Зараз я вам покажу. Тобто вчора по ORDI я думав, що і FIL, що з нього вийдуть вгору. Я помилився. І вчора, бачите, в мене був ось оцей план, що відтестять value area low, і ми тут можемо взяти шорт. Як бачите, цього тесту тут не відбулося, і зараз вже буде доволі пізно, тому що він мав би відбутися тут на першій зупинці. Вони йдуть, витрушують стопи усіх шортистів, які набиралися, і ми з ними йдемо на падіння. На жаль, цього вже не відбулося, тому ця ідея вже по ORDI, ми її вже не зможемо відторгувати. Якісь нові лонги будемо дивитися нижче цього рівня 37. Наступне це FIL. FIL чисто іде як ORDI, от вам показую FIL. Так само вчора, бачите, дуже красиво в ренджі заходив інтерес. І те саме, що з ORDI, вони пробили вниз. І зараз, якщо би був би який тест оцієї зони 6.40, тут можна би було би попробувати взяти шорти з двома цілями: зняття цього і зняття цього рівня. Наступне, що прямо зараз дуже цікаво, це оцей новий план по BNB, який я записав в клубі, бачите, якраз буквально перед цим стрімом. По BNB що відбувається? BNB був в доволі красивому діапазоні, і замітьте, скільки зайшло інтересу. І коли весь ринок пролили, BNB от зробив тільки оцей легесенький виніс. І зараз його далі тягнуть, і замітьте, інтерес далі додається. Зазвичай таке щастя йде знімати як мінімум хаї. Пам'ятаєте, ще декілька днів перед тим я писав цей план по BNB, що є дуже великий шанс, що BNB зніме ось оцю всю зону вище 650, і там вже можна буде шукати шорти. Тому зараз я очікую росту по BNB, тобто якщо цей інтерес продовжить так додатися, є великий шанс зняття цих хаїв, і десь там вже можна буде шукати шорти. Для чогось іншого по BNB вже не буде. Далі, TON. По тону я доволі багато планів писав. По тону у мене зараз є хороша шортова угода. Давайте я зараз її покажу, якраз тут ділився з усіма якраз в клубі. Я по тону, бачите, тримаю угоду до сих пір на падіння з 6.10. Чого я її тримаю? Частину тут скину. Бо по тону заходив дуже аномально великий інтерес, який нікуди не дівався. І ціна тут затухла в цьому діапазоні, і я заходив на вихід з накопичення. Бачите, я ось тут заходив.
По TON я скажу чесно, я очікую, що він може піти знімати ось оці всі низ, оці всі діапазон, оцю зону, я би навіть сказав. Чому так? Тому що, розумієте, до сих пір нема виходу інтересу. Тобто він як зайшов ось тут вгорі, так він до сих пір не вийшов. Зазвичай в такому випадку монетку тягнуть, поки когось тут жорстко не ліквіднуть. Ну, або монетка перейде в боковик на якихось там пару тижнів. Приклад вам, така сама штука відбулася, от вам давайте по арбітріуму вам покажу приклад. Подивіться, що було по арбітріуму. Почав ріст інтересу, бачите, само вгорі аж. І монетку тягнули, тягнули, і замітьте, де відбулося закінчення, коли оцих всіх прям жорстко ліквіднули. Тому по TON я до сих пір налаштований на падіння. Плюс фундаментально відбулися всі конференції, і є золоте правило buy the rumors, sell the news, тобто купляй на слухах, продавай новини. Конференція відбулася, монетку гарно пампанули. І зараз всі, хто от засадили тут в діапазоні, можуть познімати, потім розренджити і тоді вже аж почати новий цикл. Воно нічого не мішає. Друзі, нагадую, що сьогодні діє останній день знижок в честь халвінгу, де ви можете зайти в наш клуб з великою знижкою. Внизу під цим відео буде посилання на форму. Залиште заявку і долучайтеся, щоб отримати ось такі рекомендації, торгові плани, якими я і моя команда щодня ділимося в клубі. І давайте ще два слова буквально про ефір і вернемося до біточка. По ефіру. Ефір чисто як біточок, бачите, ходить в цьому діапазоні з value area low до value area high. І по факту хороші точки входу це завжди тільки по ось цих межах. Тому, коли монетка прямо зараз всередині, я не кажу, що це добре місце, щоб торгувати. От представимо ситуацію, наприклад, ефірка робить виніс рівня, ось отут я би взяв би якийсь шорт. Лонги все рівно краще шукати, якщо буде зняття нових лоїв. Ну, це історично саме краще місце. І давайте вертаємося до біточка. Дивіться, що по біточку. Він до сих пір ходить в цьому діапазоні. По факту, вчора була непогана зона для шорта. Коли можна дивитися за шортами? От буде якийсь от виніс вгору, це буде ідеальний варіант, щоб зайти в шорт. От представляємо, маємо такий виніс з великим об'ємом, оце для нас буде шорт. Лонги, якщо скальпові лонги, можна шукати всередині якісь локальні виноси, наприклад, якось отут було. Але розумієте, це чисто всередині дня, і тут навіть я на відео не зможу показати, як це може відбутися, бо воно може от прям через пару годин показатися, у вас буде пару хвилин, щоб зайти в трейд. Тому прям локальні ситуації я ділюся аж тут в клубі, в Діскорді щодня пишу, бо в іншому випадку це майже нереально. Глобальному біточок всередині цього широкого діапазону, бачите, від 62 до 70, І нормальні лонги є сенс шукати при підході в цю зону 59-62, шорти є сенс шукати в зону 72. Я думаю, що нас може чекати доволі довгий період якихось отаких діапазонів, і аж потім будуть якісь виходи. І, наприклад, там вихід, і тоді вже, наприклад, памп, якийсь серйозний памп. Бо пам'ятайте, що халвінг, він не відпрацьовує зразу. Ціна може ренджити декілька місяців і тоді аж тільки піти. Я, чесно скажу, був би радий, щоб ціна, наприклад, зробила якийсь гарний вихід вниз з великою ліквідацією, щоб це вже було якесь чітке дно. Оце для мене було би круто. Тому торгуйте всередині діапазону. Прямо зараз, дивіться, я для вас підготував свої відеоуроки по тому, як торгувати всередині. От навіть ті трейди, що я брав по тону, пробиття чи різні заколи, отут будуть відеоуроки. Щиро раджу вам їх подивитися, щоб ви знали, як це відторговувати. Все, друзі, до зустрічі.